Це все, так?
Відбулася друга передача коштів. Було встановлено, що саме особа, в якої вимагалися кошти за вказівкою, положила кошти в це місце в сумі вісім тисяч гривень.
Беремо вказані грошові кошти, перераховуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Бачите, так? Так.
Угу. Кошти де знаходяться?
Значит, в бардачке и в этом самом, под сиденьем.
Підскажіть, будь ласка, де ви казали, знаходяться кошти?
Значит, э, под сиденьем находится в черном, э, да, под сиденьем, если вы отодвинете это самое,
Підскажіть. Ось тут, да?
сумочки.
Скільки?
Э, Там пятнадцать пятьсот. Я говорю, это, это сегодня зараховалось доллары США.
п'ятнадцять п'ятсот в якій валюті? Долари США.
И гривен где-то в этой сумочке порядка э, шести тысяч гривен.
Поняті, уважно дивіться.
Тут пакети нічого.
Пошел резонанс.
Там що? А-а, там написано.
Ну, я повторять себе уже это.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Також грошові кошти, які знаходилися в підлокотнику, купюри номіналом по тисячі, по п'ятсот гривень. Яка тут сума, можете показати?
Около пятидесяти тысяч.
Около п'ятдесяти, да? Так, і також в підлокотнику знаходяться грошові кошти долари США. шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, дві дев'ятсот. Тут?
Ну, около сотки.
Около сотки чого?
Гривен.
Так, це що? сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять тисяч гривень. Купюрами по тисячі. Так? Погоджується?
Помощник.
Що тут?
десять тысяч гривен.
десять тисяч гривень. Купюри номіналом по п'ятсот гривень. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять.
Вилучаємо кошти, флешки, банківські карти, дорогоцінні камні.
Дорогоцінні камені.
Да, да. Ну, загальна сума буде.
сто десять. Так, то, що ми прорахували. Конверт, долари, каміння.
І гривні України.
Слідчими управління з розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції за оперативним супроводженням управління стратегічних розслідувань у Вінницькій області та процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито начальника відділу Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області під час отримання ним неправомірної вигоди. Установлено, що начальником одного з відділів Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області запроваджено злочинну схему з систематичного вимагання та отримання у фізичній особі підприємця цієї області коштів щомісячно за безперешкодним здійснення ним господарської діяльності, яке виражалося в непроведенні постійних перевірок його господарської діяльності та ненарахуванні штрафних санкцій. Крім того, посадовець агітував цього підприємця офіційно не працевлаштовувати працівників в своїх магазинах та не оформляти касові апарати і, відповідно, не сплачувати кошти до державного бюджету, а сплачувати йому на те, щоб він не проводив ці перевірки. А в травні дві тисячі двадцять третього року вказана службова особа отримала неправомірну винагороду, обумовлену вісім тисяч гривень від вказаної фізичної особи за непроведення перевірок щодо нього. Під час таких зустрічей було декілька, посадовець консультував і розповідав, як той повинен діяти, да, і яку допомогу, яким чином він буде забезпечувати непроведення перевірки щодо нього. Під час чергового передачі чергового траншу вказаної службової особи він був затриманий. Кошти, які надавалися у якості неправомірної вигоди, були вилучені. Крім того, обшуки проведені за місцем проживання, місцем роботи та автомобілі. Вилучені мобільний телефон, флешки, кошти, документи. Примітно, що під час обшуку його автомобіля, який був, до речі, поруч місця, де затримали його з цими коштами, виявлено та вилучено значну кількість конвертів, пакуночків, де були різні суми коштів. І загальна сума цих коштів складала понад вісімнадцять тисяч доларів США та сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Наразі вказаній особі пред'явлено повідомлення про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, за що передбачена відповідальність до десяти років позбавлення волі.